А знаєш, егоїзм у нашій крові. Усе найкраще лиш для себе беремо, хоча його й не чути в нашій мові, та по його законах живемо. Ми на чужого не звернем уваги, в біді руки йому не подамо, і де ж би взяти тої нам відваги, щоб віддавати те, що нам дано. Щоб помагати тим, хто й не просив нас, так просто, із людської доброти, і дарувати найдорожчий час, і ніжний погляд, повний теплоти. Знайти хвилину просто помовчати, навчитись у очах сумних читать думки, ми лиш порадою змогли допомагати. І просто тим, що вислухали б ми. Чомусь турбота, доброта і ласка у дефіциті стала, як ікра. У кожного тепер є маска, в якій сховалась приспана душа. І в ній вся наша людяність завмерла, і співчуття все вимилось дощем. Воно ж в людей велике, як говерла, та ми чомусь не тим шляхом ідем. Тепер мораль давно уже не в моді, і церкву проміняли на кабак, і при найпершій, ліпшій лиш нагоді маленьке зайченя стає хижак. Напевно, всі тому тепер закрились, на поготові ждуть від інших лиш підстав. А що би було, якби ми змінились? Можливо, кращий час тоді б настав. 21.12.2018 рік. Когут Леся.